Ірпінь – одне з перших міст України, в якому створено центр адміністративних послуг. На засіданні Кабміну двадцять четвертого лютого про це згадав і міністр юстиції Павло Петренко.
На царині децентралізації перші наші місцеві органи влади вже підключилися згідно нового закону до виконання сервісів по реєстрації бізнесу і нерухомості. Це одинадцять місцевих органів влади: Луцька, Сумська, Рівненська, Ірпінська міські ради.
На час відкриття прозорого офісу тут надавалися послуги міського управління юстиції, відділу державної реєстрації юридичних та фізичних осіб, управління Держземагентства, загального відділу, відділів земельних ресурсів, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства, служби у справах дітей, комунальних підприємств, громадського об'єднання «Адвокат» та інших.
За цей період у нас багато чого змінилося на краще. Значить, відгуки є і позитивні, у нас є книга відгуків і пропозицій. Взагалі люди дуже задоволені. На сьогоднішній день, крім послуг Держгеокадастру, у нас ще надаються послуги, вже почали надаватися послуги, раніше, які надавалися реєстраційною службою, реєстрація речових прав на нерухоме майно та реєстрація фізичних та юридичних осіб-підприємців. Надається теж в нашому ЦНАПі.
Ну что вы можете у нас зарегистрировать? Право собственности на недвижимость, там будь то дом, квартира, земля, э, право аренды на землю. М, Можете прийти снять арест, либо наложить его.
За чотири з половиною місяці роботи у прозорому офісі прийнято близько вісімнадцяти тисяч громадян, отримано сотні вдячних відгуків та десятки різноманітних пропозицій.
Очень все прекрасно. И девушки тут вот обслуживают очень хорошо. И, ну, ну, очень легко подойти в любой отдел, там, поговорить о чем-то, там, какой-то вопрос решить. Очень все хорошо поставлено.
Я прийшла сьогодні сюди, щоб мені з субсидії переделати розрахунок, який у мене там залишився. Це у мене зайняло буквально п'ять хвилин. Я зайшла, мене прийняли по талону. Передо мною нікого не було, лишня людина вже не зайде. Дуже корисно, дуже красиво. Ми в Європі.
Найближчим часом на ЦНАПи буде передано і функції державних кадастрових реєстраторів.